Робить так для того, щоб ми ставали ближчими до Бога, правда? Ми можемо самі щось спробувати, але воно не завжди так буде виходити, як би треба було. Але є той, який завжди так все скеровує, щоб наше серце воно було дуже у тісному контакті з нашим Богом. Я буду сьогодні читати Слово Боже, яке записано в книгі «Числа». І ми будемо розважати про одну відому лічність, про Мойсея. 11 глава із 11 віршика. «І сказав Мойсей до Господа: нащо вчинив ти зло своєму рабові? І чому я не знайшов милості в очах твоїх, що ти поклав тягара всього народа на мене? Чи я був вагітний усім тим народом, чи я його породив, що ти